Александра жила з батьком та матір'ю у передмісті Ванкувера, Канада. Її батьки емігрували туди з Югославії. У дівчини було досить типове дитинство. З веселої маленької дівчинки вона виросла у дуже високу, інтелігентну, харизматичну молоду жінку, здатну зачарувати будь-кого. Ні для кого не стало несподіванкою, коли вона вирішила взяти участь у конкурсі краси «Міс Канада» у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Александра явно виділялася на тлі інших дівчат. В неї ніколи не виникало проблем зі знайомствами з новими людьми, а привертати увагу чоловіків виходило ще легше. Серед захоплених Олександрою було навіть кілька високопосадовців. Особи протилежної статі звертали увагу на королеву краси не лише через її зовнішність. Її покірний характер і чудове почуття гумору також відігравали важливу роль. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Александра працювала асистенткою стоматолога. Це не було її покликання чи мрія, а швидше те, що схвалювали її батьки. Мати і батько вважали, що ця професія забезпечить їй чималий дохід і, найважливіше, фінансову стабільність. Дівчина була дуже близька зі своєю матір'ю, в них завжди були хороші стосунки. Вони часто разом ходили по магазинах, щодня розмовляли по телефону, а у вихідні відвідували місцеві виставки і дні відкритих дверей. Одного дня в Олександри сталася проблема з її автомобілем, і якраз неподалік була майстерня Сема та Єлки Пешич, таких же мігрантів з Югославії. А на чужині завжди хочеться почути трошки рідної мови, побачити земляків і, можливо, завести нові знайомства. То питання, куди відвести авто на ремонт, навіть не стояло. Все так і сталося. Коли Олександра приїхала до сервісу, з'явився молодий симпатичний хлопець, син власників Джо Пешич. Це було кохання з першого погляду. З того моменту, як молоді люди зустрілися вперше, вони практично не розлучалися. У обох була любов до смачної їжі, і вони часто відвідували найкращі ресторани міста. Джо любив їздити на мотоциклі і брав з собою Олександру, влаштовуючи романтичні поїздки. Пройшло зовсім небагато часу, як вони вже не уявляли себе один без одного. Їхні родини теж були дуже щасливі за молоду пару. Єлка неймовірно раділа, що знайшла спільну мову з дівчиною свого сина. Ще більше її захоплювала гордість, бо син одружується саме на югославській красуні. Вони ділили одну й ту ж культуру, і дівчина походила з родини з цінностями дуже схожими на їх власні. Батькам Олександри теж подобався Джо. Вони бачили, з якою любов'ю і повагою він ставиться до їхньої доньки. Хлопець регулярно приходив до неї з квітами чи якимись милими дрібничками.
Всього через місяць після початку відносин Джо зробив Олександрі пропозицію, і вона з радістю прийняла її. Незважаючи на короткий період знайомства, обоє відчували глибокі почуття один до одного. Здавалося б, попереду їх чекало довге, щасливе подружнє життя, бо сама доля звела цю пару. Але, на жаль, ця випадкова зустріч призведе до прямо протилежного фіналу. Все закінчиться зовсім не так, як вони собі уявляли. Після заручин Олександра була на сьомому небі від щастя, але стан ейфорії постійно порушувала її майбутня свекруха Єлка, яка хотіла трохи більше брати участь у плануванні весілля, ніж це було необхідно. Справа в тому, що жінка відкидала майже всі варіанти, запропоновані Олександрою, і наполегливо просувала свої ідеї. Кожна з них бачила свою ідеальну картину, і на початку це викликало невеликі розбіжності між ними. Єлка була дуже впевнена у своїй правоті. Їй подобалося плаття, яке вона вибрала для Олександри, набагато більше, ніж те, яке вибрала сама наречена, і вона не збиралася про це мовчати. Жінки були незгодні щодо квіткових композицій для прикраси зали, святкового меню, скатертин, абсолютно усього, що треба було вибрати. Майбутня свекруха вважала, що наречена повинна цінувати її думку, її внесок як матері нареченого у плануванні такої урочистої події, але це дуже засмучувало Олександру, оскільки вона бачила своє весілля трошки інакше. І ще більше засмучувало її те, що Джо, схоже, зовсім не турбувало втручання матері, і він жодного разу не виступав на захист Олександри. Хлопець не міг не помітити, що Єлка ставила його майбутню дружину в незручне становище, але він робив вигляд, що все добре, і просто мовчав. На ділі Олександра не хотіла сваритися з Єлкою, не хотіла створювати проблеми у сім'ї і мріяла зробити все мирно і спокійно. Вона пробувала поговорити з Джо і просила його підтримки, на що бойфренд обіцяв поговорити з мамою і переконати її не втручатися у підготовку. Олександра трохи розслабилася, але жодні слова Джо не мали успіху, Єлка не заспокоїлася. Доходило до того, що дівчину почали переслідувати нав'язливі думки, чи варто взагалі брати участь у цьому весіллі і чи не занадто вона поспішила, адже шлюб на все життя. Однак тут же втрутилися її батьки. Вони запевняли, що, можливо, Єлка занадто збуджена тим, що її єдиний син одружується, тому і проявляє себе у надмірній турботі. Це трохи заспокоїло Олександру, і вона знову поринула у передсвяткові клопоти. одинадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Джо та Олександра офіційно об'єднали свої сім'ї.
Це був по-справжньому прекрасний день для двох закоханих, і навіть Єлка поводилася пристойно, як і належить щасливій матері. Медовий місяць молодята провели на Гаваях, і все йшло чудово. Але коли вони повернулися з весільної подорожі, Александра усвідомила, що, на жаль, її батьки помилялися щодо Єлки. Поведінка свекрухи не була обґрунтована хвилюваннями перед урочистою подією. Вона стала ще більш агресивною у своїй нав'язливості. Її втручання у відносини сім'ї Джо та Александри лише посилилося. І як тільки вони об'єднали свої фінанси, дівчина зрозуміла, що нав'язливість свекрухи набагато гірша, ніж вона думала. Джо все ще працював на своїх батьків у їхньому автосервісі, отримуючи інструкції, як правильно витрачати зароблені гроші. Виявилося, що батьки повністю контролювали його бюджет. Можливо, це мало сенс, коли він був молодим, одиноким чоловіком, але тепер, коли у Джо з'явилася дружина, таке втручання мало припинитися. Однак цього не сталося. Мати та батько були надто сильно втягнуті у життя свого сина, а тепер і в життя Александри, тому що вона була заміжня за ним. Дівчина знову спробувала поговорити з чоловіком про те, що пора перерізати пуповину і стати дорослим, жити незалежно від батьків. Але Джо не бачив у цьому нічого поганого, чим дуже відштовхував Александру. Тим більше, що мати та батько подарували молодятам шикарний подарунок – гроші на перший внесок для купівлі власного будинку, в якому вони зможуть жити та виховувати своїх дітей. Це було б чудово, якби не одне «але». Щоб отримати гроші на перший внесок, молодята мали придбати один конкретний будинок, який вибрали Сем та Єлка. Він знаходився буквально на тій же вулиці по сусідству. Але якщо б вони відмовились і обрали будь-яке інше житло, то Джо та Александра мали б купляти його самостійно, опираючись лише на власні фінанси. Це умови, які Єлка поставила перед тим, як зробити подарунок. Врешті-решт, молоді люди прийняли ці умови, але відразу ж довелося розплачуватися за це рішення. Єлка постійно заходила в будинок без попередження, сама купувала продукти, обирала одяг для невістки, виходячи зі своїх вподобань, і жінку зовсім не бентежило, що це не відповідало особистому стилю Александри. Єлка намагалася активно брати участь у оформленні та облаштуванні нового будинку і відкрито заявляла про свою зневагу до того, що вибирала Александра. Вона могла спокійно переставити меблі в будинку, викликаючи роздратування дружини. Як і у більшості сімей, це виливалося на чоловіка. Через це домашнє життя Джо стало трошки некомфортним. А на роботі він вислуховував скарги своєї матері, яка відверто не розуміла, чому Александра погано ставиться до неї, адже Єлка просто намагалась допомогти. Нарешті Джо все набридло, і він взяв сторону дружини. Чоловік вперше заступився за свою жінку і попросив маму трошки відступити від них. Він тижнями не розмовляв зі своєю матір'ю, коли вона відмовлялася поважати кордони, які він намагався встановити.
Але з часом Джо почав ображатися і на Александру, бо його стосунки з батьками погіршились. Чоловік почував себе так, наче повинен був розірватися між двома своїми найважливішими жінками. Це був перший дуже важкий рік шлюбу для Олександри і Джо. Їхня любов і відданість один одному зазнали серйозної перевірки. Врешті-решт, вони досягли того, що між Єлкою з'явився певний простір. І хоча жінки стали бачитися значно рідше, між ними все ще існувало багато образ. В кінці вісімдесят дев'ятого року, через півтора року після весілля, Олександра і Джо зробили хвилюючу заяву в сім'ї. Вони чекають дитину. Як і передбачалося, протягом усієї вагітності були моменти, коли Єлка трошки виходила за межі дозволеного, даючи непрошені і небажані поради щодо дитини. Але в більшості випадків вона намагалася поводити себе мило. Це все ж було не так нав'язливо, як під час планування весілля, тому Олександра була вдячна їй за це. Незабаром щасливі Джо і Олександра привели на світ свого сина, Брендона. Вони обоє освоювали новий шлях у якості молодих батьків. І після місяців довгих, безсонних ночей і дуже неспокійних днів, пов'язаних з появою в домі малюка, Джо вирішив влаштувати для дружини романтичний вечір, щоб побути з нею наодинці. Він поговорив з матір'ю, і жінка умовила сина залишити їй Брендона. Олександра приготувала пару пляшечок, а також повідомила Єлці графік годування малюка і дієту, яких вони старанно дотримувались. Свекруха сказала, що заварить онукові чай, привезений з їхньої рідної країни, щоб він швидше заснув увечері. Але Олександра переконала її просто дотримуватися звичайного розкладу і обмежитися молоком. Вона не знала, чи буде у дитини якась побічна реакція на цей чай, і зараз явно не час це перевіряти. Тому попросила Єлку уникати будь-яких імпровізацій. Жінка погодилась, але вона виростила Джо і знала, як годувати дітей краще, ніж хто-небудь. Тому, коли настав час лягати спати, Єлка все одно дала малюкові Брендону трохи цього чаю, і хлопчик заснув міцним сном. Як тільки Олександра і Джо повернулися додому з побачення, молода мама відразу ж пішла в дитячу, щоб поцілувати синочка. Але дитина спала так глибоко, що Олександра не змогла його розбудити. Вона взяла його на руки, і знову не було ніякої реакції ні на голос, ні на дотик. Брендон дихав, але був без свідомості. Його пульс був ледь відчутний. Ситуація дуже злякала Олександру. Вона відвезла малюка в відділення невідкладної допомоги, де його оглянули лікарі. Брендон все ж прийшов до тями, але Олександра була в люті через те, що Єлка проігнорувала її попередження. Після цього вона взагалі не хотіла залишати хлопчика наодинці з бабусею, чим дуже образила маму Джо. Батько дитини не розумів її. Вона не могла так далі жити і не хотіла виховувати Брендона в стресовій обстановці, тому взяла малюка, зібрала речі і поїхала до своїх батьків.
Вона вирішила, що потрібно зустрітись з адвокатом для того, щоб оформити документи на розлучення, пояснивши це тим, що сім'я Пешич є загрозою для її дитини, бо Єлка напоїла малюка якимось дивним чаєм, а Джо відмовлявся робити щось для безпеки свого сина. Коли Джо отримав документи про розлучення, батьки в першу чергу звинуватили Александру в тому, що вона навмисно вийшла заміж за члена заможної сім'ї, щоб потім втекти з частиною їхнього статку. Але насправді вони не були такі багаті. І це твердження не мало сенсу. Александра любила Джо і хотіла, щоб це якось вплинуло на чоловіка. Однак у глибині душі вона знала, що він ніколи не стане протистояти своїм батькам і не поставить її та Брендона на перше місце у своєму житті. Відносини між сім'ями швидко погіршилися і розгорілася запекла битва за опіку. Крім того, пара зіткнулася з проблемами через право власності на будинок та фінанси. Джо оскаржував майже кожне прохання Александри, а його мати була поруч з ним протягом усього судового процесу. Єлка спиралася на те, що саме їхня сім'я зробила значний перший внесок при купівлі будинку, але це не допомогло. Врешті-решт, Александрі присудили повну опіку над Брендоном, аліменти на утримання дитини та володіння будинком. У листопаді дев'яносто першого року розлучення було оформлене. Єлка вважала цей вчинок найбільшою зрадою щодо свого сина. Александра вперше за останні два роки відчула себе вільною. Її становище не було ідеальним, але вона нарешті позбулася від постійного стресу та непотрібної драми. Життя стало таким, як і до зустрічі з Джо. Жінка продовжувала працювати в кабінеті стоматолога, а на вихідних проводила час з мамою та друзями. Тільки тепер поруч з нею з'явилася маленька людинка, яка завжди давала сили рухатися вперед. У Джо теж все йшло по-старому. Він продовжував працювати в автомайстерні своїх батьків. Одного разу розлучена жінка отримала поштою конверт без зворотньої адреси. Усередині знаходилася книга під назвою «Смерть Сінді Джеймс», в якій розповідалося про розслідування загибелі молодої дівчини на ім'я Сінді, яка неодноразово стверджувала, що піддавалася переслідуванням і погрозам протягом декількох місяців. Потім вона була знайдена мертвою у дворі занедбаного будинку зі слідами на шиї. Загадкова смерть дівчини стала предметом великих суперечок, оскільки поліція не змогла знайти жодних доказів насильницького характеру, і багато хто вважав, що Сінді наклала на себе руки. Ця історія сталася в Канаді в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Гортаючи книгу, Александра помітила, що деякі уривки підкреслені. У них детально описувалися переслідування, які зазнавала героїня книги. Часто їй телефонував невідомий номер і мовчав, або щось нерозбірливо шепотів у трубку. Газон перед її будинком був усіяний мертвими тваринами, і хтось навіть підпалив будинок Сінді.
Для Александри цей посил був абсолютно очевидним. Одного дня Александра з подругою сиділи в вітальні і балакали, коли раптом відчули запах диму і почули тріск, що доносився ззовні. Вони кинулися до вікна і побачили, як дерево у дворі Александри горить. Це була одна з декількох ситуацій, що сталися в історії з книги про Сінді. Александрі стало страшно, і вона одразу звернулась до поліції, але правоохоронці мало що змогли зробити без доказів, хто саме влаштував підпал. Далі стало тільки гірше. Александрі здалося, що вона стала об'єктом спостереження. Жінка помітила, що куди б не йшла, за нею повсюди слідувала одна й та ж біла машина. У історії Сінді був подібний епізод. Один раз, коли Александра проводила час зі своєю мамою, пролунав телефонний дзвінок. Як тільки жінка зняла трубку, їй повідомили, що труни для неї та її матері вже готові. Всі ці епізоди, які перенеслись зі сторінок книги в реальність, зробили Александру параноїком. Вона розповідала про це своїй родині, друзям і була твердо переконана, що це справа рук Єлки. Вона знала, що в книзі переслідування призвело героїню до загибелі, і їй дійсно було страшно. На жаль, поліція так і не змогла пов'язати ці випадки з сім'єю Пешич. Незадоволена відповідями поліції, Александра вирішила найняти приватного детектива, щоб він стежив за її колишнім чоловіком і зміг надати докази. Вона добре розуміла, хто насправді міг організувати це переслідування. Кілька днів по тому, п'ятого серпня дев'яносто другого року о вісімнадцятій нуль нуль Александра та її колега Курсон вийшли з роботи і направилися до машини на їхній робочій стоянці. Колега влаштувався на пасажирському сидінні. Він нахилився, щоб поставити спортивну сумку на підлогу автомобіля. В цей момент пролунав постріл. Він інстинктивно опустив голову ще нижче і далі прозвучало ще кілька пострілів, а потім почувся скрегіт шин, крики перехожих, і якесь авто швидко почало віддалятися. В цей момент на нього впало тіло Александри. Голова жінки безвольно опустилася на бік, а її одяг уже був весь в крові. Курсон вискочив з автомобіля і побіг назад у стоматологічний кабінет, щоб зателефонувати до служби екстреної допомоги. Александру Пешич відвезли до лікарні, але, на жаль, вона не вижила після отриманих травм. Їй кілька разів вистрілили в голову. Померлій було всього двадцять п'ять років. Розповіді більше тридцяти очевидців співпадали. Це були двоє темноволосих білих чоловіків, які сиділи в яскраво-червоній машині. Раніше їх помітили, як вони кружляли по околицях незадовго до вісімнадцятої нуль нуль, а потім вони зупинилися поруч з автомобілем Александри. Як тільки молода жінка сіла за кермо, пролунали постріли, а потім червона машина рвонула з парковки. Один зі свідків запам'ятав номерний знак. Після перевірки поліцією виявилось, що цей автомобіль перебував на обліку як викрадений. Поговоривши з близькими Александри, детективи зробили абсолютно очевидний висновок.
Це не була випадковість. Молода жінка була заздалегідь обраною мішенню, і першим в список потенційних підозрюваних потрапила сім'я Пешич. Джо повільно підтвердив алібі. Чоловік зі своїм сином Брендоном знаходився в басейні за кілька кілометрів від місця злочину. У нього були квитанції з відмітками часу і хвилин, що підтверджували, що він ніяк не міг знаходитися в червоній машині під час пострілів. Однак для людини, яка тільки що дізналася про смерть колишньої дружини, його поведінка здавалася дуже незвичною. Джо був надто спокійний і не виявляв ніяких емоцій, тому, незважаючи на наявність алібі, поліція не виключала чоловіка зі списку підозрюваних. Приватний детектив продовжив розслідування, зібравши інформацію про те, що сталося в день, коли Александра потрапила в засідку. Слідчий спостерігав за Джо. Чоловік забрав Брендона о сімнадцятій, щоб відправитися в басейн. Фізично він ніяк не міг бути присутнім на місці злочину. Єлка з чоловіком в цей час знаходилися в сімейній ремонтній майстерні, отже їх також не було на місці злочину. Ці спостереження лише доводили, що фізично ніхто з Пешичів не натискав на курок. Однак це не знімало відповідальності за організацію замаху. Коли Александра спочатку занепокоїлась про те, що за нею хтось стежить, вона повідомила поліції номерний знак білого автомобіля, який її переслідував. Детективи перевірили номер за базою даних і виявили, що білий автомобіль належав Мілану Нінадічу. Викрадений червоний автомобіль також був знайдений поруч з Макдональдсом. Один свідок випадково помітив, як двоє чоловіків вийшли з червоної машини, пересіли в іншу, білого кольору і поїхали. Слідчим вдалося відновити відбиток пальця і знайти волосину у салоні білого автомобіля. Вони не збігалися зі знайденим в червоній машині, оскільки належали іншому дрібному злочинцю на ім'я Лоуренс Делорм. За цими молодими людьми було встановлено цілодобове стеження. І незабаром воно дало результат. Через п'ять днів після смерті Александри Мілан під'їхав до будинку Пешич, але не заходив всередину, а підійшов до автомобіля Єлки і сховався на задньому сидінні. Це виглядало дуже дивно, але поліцейські продовжували спостереження. Через кілька хвилин на крильці будинку з'явилася Єлка. Вона, оглядаючись по сторонах, прийшла до своєї машини, сіла за кермо і обережно почала рух. Вони припаркувалися біля торгового центру, вийшли з машини окремо і сховалися всередині, а потім разом повернулися на стоянку. Поліція чекала їх прямо поруч з будинком Пешич. Коли Мілана Нінадіча виводили з автомобіля, з його кишені шорт випали гроші – тридцять тисяч доларів готівкою. Його і Єлку негайно заарештували за підозрою в організації нападу на Александру. Під час обшуку будинку знайшли листок з записаним ім'ям Девід Сеговіано та адресою, а також був знайдений пістолет і коробка патронів, в якій відсутньо шість штук. Зброя відповідала тій, що використовувалася у справі, але аналіз Д Н К на пістолеті не виявив збігів ні з Міланом Нінадічем, ні з Лоуренсом Делормом. Судячи з усього, Делорм був водієм, Нінадіч надавав автомобіль, а Єлка була натхненником.
Але хто ж був стрільцем у цій справі? Людини з іменем, вказаним на листку, у домі не було, але їм вдалося взяти зразок його Д Н К. І виявилося, що саме його волосина була знайдена у салоні автомобіля. Відбитки пальців на пістолеті також належали йому. А зв'язати все разом допомогла дівчина Девіда. Вона погодилася одягнути пристрій для прослуховування. І завдяки цьому детективи змогли отримати записане зізнання про те, що сталося з Олександрою, саме ті докази, яких не вистачало. Під час допиту сусідів слідчі дізналися ще більше історій. Щоб її невістка точно знала, що її чекає попереду, жінка найняла Девіда як стрільця, а Лоуренса як водія. Мілан Ненадіч був зв'язуючою ланкою і помічником Пешич. Розлючена жінка хотіла, щоб Олександра попрощалася життям серед білого дня на очах у публіки. Всі троє чоловіків разом з Єлкою постали перед судом у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Всіх їх визнали винними у злочині першого ступеня та засудили до максимально можливого на той момент покарання в Канаді до двадцяти п'яти років позбавлення волі. Джо та його батьку так і не були пред'явлені звинувачення, оскільки нічого не вказувало на їхню причетність. Турбота про дитину Олександри, Брендона, лягла на плечі її мами. Джо навіть не намагався вступити з ним у контакт. Ймовірно, чоловік відчував свою провину за смерть. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!